Вітаю вас, мої любі. Згадайте, діти, що відноситься до природи? Так, вірно, це все, що нас оточує. Ліси, степи, гори, сонце, рослини, повітря, ґрунт, тварини, комахи, вода, люди. Вірно, діти. А яка буває природа? Жива та нежива. Молодці. Жива природа не може жити без неживої природи. Вони взаємопов'язані між собою. Нежива природа сприяє життю живої природи. Наприклад, ми знаємо, що риби живуть у воді. Да, вода – це не жива природа, а риба жива. Якби не було води, риби не змогли б жити. Рослини – це жива природа, а сонце – ні. Якби не було б сонця і сонячного світла, рослини не могли б рости. І сьогодні ми з вами почуємо дуже цікаву казочку про весняну краплинку. Будьте уважні, будь ласка. На краю лісу, біля старого дуба, сховалася маленька краплинка. Вона з'явилася після того, як тепле весняне сонечко розбудило сніг, і той почав танути.
Ой, як гарно навкруги.
Радісно вигукнула краплинка і скотилася з гілочки дуба. Стрибнула вона у маленьку калюжку.
Обережно, ква, ква.
Озвався жабенятко, що дрімав на листочку.
Ти ледь не розбудила водяну лілію. Ква, ква. Вибач.
Засоромилася краплинка, але лілія вже прокинулась. Вона розкрила свої пелюстки і усміхнулася.
Нічого, я все одно збиралася вставати. Весна вже тут.
Ніжно прошепотіла вона. Краплинка весело заскакала по калюжі, а потім потекла в струмочок. Дорогою вона зустріла метелика, який щойно вибрався зі свого кокона.
Ти хто?
Розправляючи вологі крильця,
Я краплинка, частина весняного дощу.
Гордо відповіла вона.
А куди ти пливеш? Я шукаю пригоди. Мені дуже хочеться дізнатись, що таке справжня весна.
Метелик задумався.
Хочеш, а я покажу тобі справжнє диво.
Запропонував він. Вони рушили далі разом. Краплинка подстрибувала на хвилях струмочка, а метелик пурхав поруч. Вони минули зелені галявині, пробігли крізь ліс і врешті дісталися поля, де розквітали перші подсніжники.
Ось воно, диво.
Вигукнув метелик. Краплинка подивом поглянула на білосніжні квіти, що сором'язливо визирали з-під останніх клаптиків снігу.
Як гарно!
Захоплено прошепотіла вона, та раптом подув вітерець, і краплинка підхопилася вгору, перетворившись на тоненьку пару.
Що зі мною?
Злякалася вона.
Це ще одна таємниця весни.
Підморгнув метелик.
Ти спочатку станеш хмаринкою, а потім повернешся до нас весняним дощиком.
Краплинка закрутилась у повітрі та піднімалася все вище і вище. Вона побачила весь світ згори: зелені поля, озеро, великі ліси і маленькі будиночки людей.
Який великий прекрасний світ навколо.
Прошепотіла вона. Незабаром вона зустріла інших краплинок, що теж піднялися в небо. Вони утворили білу пухнасту хмарку і разом вирушили у подорож. Минуло кілька днів, і сонечко знову заховалося за обрієм. З гір повіяв прохолодний вітерець, і краплинка відчула, що стає важчою.
Настав час повертатися.
Радісно вигукнули її нові подруги. І от першими теплими краплинами весняного дощу краплинка впала на землю. Вона опинилася серед трави недалеко від тієї самої галявини, де цвіли підсніжники. Метелик теж був там. Він весело підлетів до краплинки і сказав.
Я ж казав, що ти повернешся.
Краплинка зрозуміла.
Весна це велика пригода. Я ще багато разів буду мандрувати цим чудовим світом і приносити користь всьому живому. Це так відповідально.
Ця казка про весну познайомила вас, діти, з краплинкою, яка вирушила в неймовірну подорож, щоб зрозуміти, що в природі все має свій шлях і свою мету. Діти, я хочу нагадати вам, що природа потребує уваги та турботи. Ми повинні берегти природу, охороняти її багатства. Дітки, я вам дякую за увагу. Ви великі молодці. Я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей.